Майже апокаліпсис. З росіянами почала воювати навіть погода. Сніг, дощ, буревій, шторм – усі ці явища погоди завітали в гості до росіян. Ви тільки подивіться, що відбувається в Сочі.
Ё. О. Песочница уже не в бассейне. Все. Первый этаж. До свидания.
Еще больше было.
Жесть. Просто.
Російські ЗМІ пишуть, що потужний шторм розмив залізничну дорогу і затопив перші поверхи багатоповерхівок.
Ворота сломала! Полиция! Первый этаж затопило! Первый этаж затапливает! Первый этаж затапливает. Хорошо, что это пятый.
На півночі Камчатки ситуація теж така собі. Берингове море вийшло з берегів і затопило аеропорт. Вся злітно-посадкова смуга знаходиться під водою.
До РП еще идти и идти. Я стою на полосе. И сапоги мои уже начинают подходить к краям. Дойти до объекта я не могу. Но это я
Ну і в тимчасово окупованому Криму ситуація теж не краща. Вночі на морі розігрався шторм, і воно вийшло з берегів.
В цокольном столько воды, это вся вода туда уходит.
Буревій повалив дерева, обірвав лінії електропередач. Через шторм затопило пляжі і заливає водою будівлі поблизу моря. Знеструмлено десятки населених пунктів.
В Євпаторії навіть довелося евакуйовувати жителів. На рятувальників місцеві чекали на дахах будинків.
Ага. С левой стороны второе здание. Понял. Выходим?
Вот, обратите внимание, какой уровень воды на центральной улице. Многие люди стоят на крышах, включают фонарики на телефонах, чтобы их заметили. Такая ситуация.
Води тепер достатньо і в квартирах кримчан, які затопило.
Здесь вырвалось тоже вот окно. Вот это все, что у нас тут в доме. Здесь. Только не выходи туда снимать. Уйди, уйди, уйди.
На квартиру все. Вода пошла уже метр. Сейчас будет здесь весь. У меня уже вся квартира в воде. И подъезд.
Внаслідок негоди, як пишуть російські пабліки, 400 тисяч жителів залишилося без світла. Навіть одна людина загинула.
Ну и минус два толка, ничего страшного. Да слушай, как ты не еще не утро. А ты ночью, это прям вообще. Да учишься? Да? Завтра выходной. Я знаю. Кстати. Да. Первый лет.
Глава окупаційної влади Сергій Аксьонов заявив, що у понеділок можна всім сидіти вдома та не ходити на роботу, та ввів режим надзвичайної ситуації. В связи с нарушением жизнедеятельности населения, возникшим в результате прохождения неблагоприятных погодных условий, принято решение о введении режима ЧС на территории определенных муниципальных образований в Республике Крым.
Дерево поломалось, посмотри, посмотри. Охренеть, это если упадет, то все.
А ще в Євпаторії шторм здійняв хвилі, які змили усі окопи окупантів. Ой, як шкода. Тепер вони будуть писати, що їх атакувала погода.